Алілуя, наш Цар. Господь милосердний, Ти наш Бог. Господи, ми стоїмо перед Тобою, і ми, Боже Господній, Боже, народжені перемагати, мій Боже, в цьому духовному світі. Ми знаємо, що всі війни, Боже Господній, вони виграються, Боже, в духовному світі. І сьогодні я хочу молити Тебе за кожного служителя, священника, диякона, хто стоїть на цьому місці. Боже, я хочу просити Тебе, Боже, Господи, Боже, Ти великий Бог і великий Цар. І Ти, Боже, Господь мій, самий сильний наш Бог. Сьогодні прошу Тебе, Боже, за служителів Твоїх. Сьогодні, Боже, підійди до кожного диякона, до кожного пастиря. Вислухай наші серця, Боже. Ми втомилися від безпліддя, ми втомилися від ління людей, ми втомилися від байдужості. І сьогодні я прошу Тебе, Боже, Ти поніс це все на хрест, і я прошу Тебе, злийся Духом Святим, Боже, дай нам сильну віру. Все, чого не попросимо в ім'я Твоє, Ти даси нам. Ми просимо в ім'я Твоє, Боже, щоб наші домашні групи ожили. Ми просимо в ім'я Твоє, Боже, щоб у нас на кожен місяць були люди на хрещення, щоб приходили нові люди, тому що знали, що там збираються люди, де шанують Бога, де царює Бог. Я благословляю кожну домашню групу. Нехай оживе кожна домашня група. Господи Боже, я зв'язую безпліддя в тих домашніх групах, хто ще забув, що таке новонавернені. Ми не погоджуємося з цим, Боже, бо Ти Бог нас, Ти обрав і поставив нас, щоб ми йшли, приносили плід, так написано, мій Боже. Пробач, Боже, що ми втратили цю територію і віддали її дияволу. І сьогодні ми повертаємо, Боже, іменем Ісуса ми зв'язуємо, Боже. Господи, все, що диявол, Боже, наламав в наших служіннях, де він зайшов на територію Божу Твою. І ми мовчали, ми не повоювали, Боже, а ми змирялись, і ми сьогодні проголошуємо, Боже, Господь, все, що Ти нам довірив, буде процвітати, буде плодовитим в ім'я Ісуса Христа. З цієї хвилини ми більше не будемо погоджуватися з безпліддям. Господи, ми не будемо погоджуватися, Боже, з лінню, байдужістю в наших домашніх групах. Нехай зійде дух Євангелія, дух огня, дух благовістя. Запали наш дух, запали, хто помер, оживи, мій Боже, оживи наш цар. Ми також благаємо Тебе, Боже, за наші особисті нужди. Боже, де ми відступили? Господи, я прошу Тебе, торкайся людей Твоїх. Господи, я прошу за всіх, хто в немочі і хворобі.